Блефування, віддування щік і не більше, поки що. Що стосується, просто ви почали з цієї заяви, коли там Зеленський розказує, що вже не вдасться то і то. Просте питання. А ти на це коли погодився? Ти на це погодився від самого початку. Якого біса ти дурив людей? Якого біса ти розказував? Війна до переможного кінця? Якої холєри ти в залі Верховної Ради, відповідаючи на абсолютно коректне запитання Гончаренка, до речі, не тобі задане, а Юлії Свириденко, коли уряд несе законопроект щодо термінів демобілізації, тому що уряд зобов'язаний. Це напряму написано було в зобов'язаннях уряду, які були опубліковані під час одного з голосувань тоді, ну, власне, при кінцевих положеннях це було записано того мобілізаційного закону. Вже давно був зобов'язаний це зробити. Ти тоді зривався, кричав, що повернуться після перемоги наші військові і все. Перемога точно не означає варіанту фактичного, фактичної відмови від своїх територій і прямої заборони Україні їх повертати упродовж довгого тривалого часу. Просто питання, навіщо ти брехав громадянам України упродовж тривалого часу? Навіщо ти обманював, якщо ти прекрасно знав, що всі без винятку варіанти, після того, коли ти в двадцять другому році вкрав українців перемогу, була можливість перемогти, в нас реально була. Росія не готувалася до справжньої війни, вона готувалася до радісного щасливого походу, який їм обіцяла, очевидно, тоді українська влада. Після того, як ти вкрав цю можливість, у нас варіанти, ті, які ти представляв українцям, ніколи, ні разу вже не були можливими. Ти роздував істерію, що всі ті, хто в цьому сумнівається, російські псошники, все. Ти один єдиний правий. Тепер ти, виходить, на себе переносиш цю роль, яку ти кидав на інших. Ти російський псошник, зрадник і агент, інакше як це називати? Тобто ти весь час розказував, що тільки переможний кінець, останній раз, буквально два тижні тому, ти заявляв тільки перемога, і тепер ти кажеш, перемоги не буде в принципі навіть в огляді. Ні, ну звичайно, після цього ти можеш зробити заяву, що найстрашніша поразка – це все одно перемога. Ми розуміємо, ми до цього звикли, це акторські прийоми. Але, ну, давайте тоді пояснювати. Ця тема, що Україні заберуть ці території і будуть встановлені якісь спеціальні угодні, ну, якісь домовленості, чітко зафіксовані на папері під гарантії, що Україна не матиме права їх повертати, ну, може звертатися тільки дипломатичний шлях. Що таке дипломатичний шлях? Раз на рік ми будемо звертатися до Москви з проханням: віддайте наші території. Москва даватиме відповідь: ні, ми їх не віддамо, вони наші. Після того нас через рік ми будемо звертатися знову, матимемо таке право. Оце, на це все ти вже давно погодився.
І тільки цей варіант ти розглядав щодо наших втрачених територій. Іншого не розглядав. До речі, ти шельмував Мінськ. Мінськ передбачав, що вся територія, крім Криму, Україні повертається. Це обов'язкове повернення. Путін ніколи не назвав ці території своїми. Він навіть не визнав з проведеного його ж орками там фальшивого референдуму. Росія не визнала цей референдум. Ніхто не визнав, її сателіти, ні Раша не визнали той референдум в Донецькій і Луганській областях, ну так званих Д Н Р, Л Н Р. Ніхто. А і Мінські домовленості передбачали повернення цих територій і щодо Криму, який не входив в Мінські домовленості, вони передбачали, ну, власне, вони не передбачали нічого. Тобто це означало, що Україна залишала за собою право, якими способами вважатиме за потрібне боротися за повернення Криму. Дипломатичними, судовими, військовими, все. Ти зараз узгодив питання, що ми втрачаємо території і право на їх повернення. Це най, найдикіший варіант, який можна було тільки придумати. При тому, чому ти погодився на нього дуже давно. І зараз ти робиш вигляд, ніби це щось таке зовсім нове, і це зовсім нічого страшного, це все прекрасно. Ні, просто згадати зовсім недавні історії, коли ти говорив діаметрально протилежне. Оце щодо особливої підлості і мерзенності в цих цих словах і в цих поведінках. Тепер щодо того, що всі зараз заговорили, що ой, уже зараз, от зараз буде заморозка. Я аналізую факти. Факти, ті, які стосуються безпосередньо відкритої інформації, не дають жодного об'єктивного, жодної об'єктивної підстави для такого висновку. Я говорю ще раз про відкриті факти. Про те, що ми знаємо від Віткофа, про те, що ми знаємо від Ушакова рашистського, яким він вів переговори, про розмову Віткофа з Путіним, давайте не будемо повторювати цю казочку. Вони зустрілися, це була з лялькою Путіна, це була представницька частина. Після того ніякі три години, ніяка лялька Путіна не розмовляла, реальний Путін, які три години? Там ще два роки тому більше як півгодини він не міг витримати, це ще Ердоганом було зафіксовано. Тому насправді мова йшла про переговори цього разу, реальні серйозні переговори двох людей, в яких дійсно є спільне бачення, як закінчити війну. Обоє зацікавлені в тому, щоб вона припинилася під економічні і фінансові бонуси. І тому Ушаков і розказував, що Америка їм запропонувала дуже прийнятний план, тому що це прийнятний план, стратегічне партнерство, американські інвестиції, зняття санкцій, припинення будь-яких переслідувань щодо Росії, всі-всі-всі можливі для них бонуси, вливання мільярдів, вільнення від заборонених технологій, все інше, тиск на європейські країни, щоб вони послабили або припинили санкції, бо напряму європейські то санкції самостійні, окремі, все підряд, плюс гарантії того, що території, які Раша зуміла окупувати на той момент, залишаться за нею під гарантії, що Україна ніяким чином не зможе їх собі повернути. Ніхто їх не буде визнавати російськими, але ніхто не зможе.
Це, ну, ідеальніших умов вигадати неможливо в принципі. І Ушаков, який належить до так званої групи, ну, шакалячих прагматиків, він на стику, він не так далеко від Лаврова, який є відверто з групи шакалів, отих партія війни, але він все-таки за своїми поглядами і принципами, і колишній посол США, і інші речі, він зацікавлений в тій прагматичній частині. Тобто він не належить до мішустінського крила, але за поглядами він близький до них. Там ж війна між вежами Кремля. І Ушаков дійсно вихваляв ті результати домовленостей, тому що вони для них ідеальні. Але чому я не бачу підстав для якихось, ще раз кажу, відкритих підстав, тих, які явні, для того, щоб сказати, що щось уже відбувається в позитивному напрямку. Тому що, ще раз кажу, Росія сьогодні поділена в своїй владі. Їх поки що цементують дві речі. Е, легенда про Путіна, тобто, ну, Путін, я розумію, що Путін живий. Путін не помер ще. Це точно, інакше там стільки було б незадоволених, які би почали кричати, що цар та не настоящий, але там, ну, там з п'ять двійників працює постійно, з них Васильєвич, який навіть не схожий на Путіна, на чотирнадцять років молодший за нього, має зовсім інші хвороби. Ну, Путіна, ви ж пам'ятаєте, Путін багато років тому, він не міг праву руку підняти вище, як десь так, щоб подати руку. І то на дуже низькому рівні подати. В нього напівпаралізована права частина тіла. Такі речі не лікуються вже ніколи більше, ніколи. В нього отут парез цієї частини обличчя, все інше. А цей молодий мальчик, п'ятнадцять років молодший, руками махає, ногами махає, все. Ну, видно, що зовсім інша людина, нічого спільного має. Плюс тупіший від Путіна реального набагато. А який може бути рівень е, колишнього підполковника Федеральної служби охорони? Там думати не положено, там стріляти треба вміти до, дуже добре. Тому насправді його шуточки, які він пробував повторювати реального Путіна, були невпопад, він про них забувався, він жив зовсім іншому світі, ніж справжній Путін. Той КГБшник був, а цей був в охоронній компанії, все інше. Тому для нього це все абсолютно якісь чужі історії, він їх не знає, не знає оборонних тих історій, все інше. Тому насправді переговори, ще раз кажу, велися не з Путіним, а з Ушаковим. І вони обоє зацікавлені, вони дуже зацікавлені, але, ще раз кажу, а я ж почав це, Росію цементують поки що легенда, що править всім Путін. Коли він реально здохне і про це буде оголошено, а, до речі, вже кілька людей про це говорять, Трамп про це сказав. Так, Трамп місяців півтора тому сказав, а Путін взагалі ще є? Це був не Путін той, хто зі мною розмовляв. А що з Путіним? Де Путін? А Путін ще є? Це пряма заявка, що я можу про це сказати. Зараз наш перший заступник міністра закордонних справ Кислиця сказав, що це не Путін.
Прямо сказав, там фотографія, в тому числі зустрічі з Ушаковим, е, цього, з Віткофом. Ні, це не є Путін, це зовсім інша особа. Абсолютно інша. І я це говорю вже пару років. Тут, правда, один лауреат на мене донос писав, що я, бачите, таким чином, говорячи, що Путін нібито здох, я не кажу, що він здох, послаблюю обороноздатність країни. Ну, лауреата логіка така дуже десь захмарна, менше з тим. Е, я на чому наполягаю в цій ситуації? Е, їх тримає це і їх тримає поки що війна. Доки війна, вони не можуть вжертися, вкуси, хопитися один одному в горло. І якщо війна закінчується, причому закінчується мирним планом, отим, який привіз Віткофф, це колосальні економічні бонуси для Росії. Колосальні. Хто дістає бонуси ті? Їх дістає уряд, Мішустін. А я нагадую, з моменту визнання Путіна навіть не здохлим, а тим, хто не може, недієздатним, який не може виконувати функції президента, згідно з частини другої, чи шістдесят третьої, чи шістдесят першої, я вже не пригадую, статті їхньої Конституції написано, що влада переходить до председателя правительства. Ви знаєте російську історію. Він зачистить ситуацію так, що він же стане президентом автоматично, так як голова похоронного бюро під час похорону одного генсека вже був автоматично наступним генсеком. Це всі знали абсолютно достеменно. Ви дивитеся, хто очолює похоронну комісію, це знаєте, що це наступний генсек. Тут та сама історія з Мішустіним. Якщо зупиняється війна, Мішустін стає президентом. Реальним стає президентом. Якщо війна триває довше і вдасться їм якось добити Мішустіна економічно тощо, то в такому випадку президентом може стати хтось один з трьох. Мантуров від Чемезова, молодший Патрушев від старшого Патрушева і Дмитрій Медведєв знову захотів стати президентом. Вони не зацікавлені, вони не зацікавлені в швидкому закінченні війни. Ушаков представляє протилежну групу. І тому яким чином Трамп збирається досягнути миру, коли він пропонує тільки те, що потрібно тій групі, якої, від якої не залежить війна і мир. Війна і мир залежить від групи, якій закінчення війни дуже небезпечне. Медведєв, Патрушев, Чемезов, Шойгу, оця вся компанія, там Бастрикіни всякі, вони від цих вигод, які пропонує Трамп, вони нічого не дістануть. Нічого, вони тільки від них програють. Ці вигоди для їхніх ворогів, для мішустінських. Гігантські гроші вливаються в бюджет Росії. Відразу всім русським водки по цистерні, всіх відразу все буде прекрасно, Росія розцвітає, всі голосують за, за Мішустіна. Це відомо на Росії ці методи. Тому Трамп підійшов з абсолютно безглуздим підходом. Він пропонує, от знаєте, є принцип такий, батогом і пряником.
Трамп батога заховав. Коли йде мова з ким завгодно, він витягує батога. Тільки доходить історія до Росії, він батога ховає кудись глибоко в штани, дай Боже, щоб йому там нічого не пошкодило, і витягує велику торбу пряників. От він відправив Віткофа. Віткоф – це мільярдер, бізнесмен, який ні в дідька не розуміє в політиці в ситуації з нашою війною. Він навіть от є, пригадуєте історію, коли Кіт Келлог його вичехвостив, тому що він казав, ну Росія хоче забрати якихось там пару райончиків, якихось там Херсонської і Запорізької області. А що в мене віддати? Якась там неродюча земля, вся вже перебита. Коли йому пояснив, що там два головних міста, два обласних центри на тій території, і більша половина населення області саме там сконцентрована, у нього були такі очі, а я не знав. Тому насправді його відпускають. Віткоф може їхати тільки з пряниками. Тобто він пропонує те, що дуже подобається Ушакову, тому Ушаков був дуже радий, подобається Мішустіну, але що як смерть? Подібне смерті для тих, хто від кого реально залежить, зупинити війну чи не зупинити. Тому я відразу, чому я це веду цю тему, я не можу зрозуміти, з чого з цих видимих ознак ми маємо сказати, що зараз наближається закінчення війни. З видимих ознак такого нема. Відбулося все як звичайно. Мав бути дедлайн, після якого мали бути грубі санкції. Дедлайн провалений, санкції не вводяться. Трамп знову каже, боже, а може я ще з Путіним зустрінуся, боже, якесь буде щастя, ми там зустрінемося, і Зеленський з ним зустрінеться, як буде все прекрасно. І тоді ми щось вже домовимося, або тоді вже я щось покажу. Тобто відбулася ситуація, в якій Путін завжди, ну, колективний Путін, відчуває свою додаткову трьохкратну безкарність. Тобто зовнішні події, відомі нам, ніяким чином не дають підстави говорити, що є шанс зараз на якесь перемир'я в близькому часі. Більше того, навіть пост, постфактум Віткоф поспілкувався з групою зовнішньополітичних радників кількох країн і одним завгоспом. Радники, радники сказали певні оцінки, які, на їхній погляд, є достатньо оптимістичними з погляду Віткофа. Правда, вони ні в біса не зрозуміли, яким чином це має допомогти, те, що розказав Віткоф. А в нашого ж е, завгоспа є дуже хороший прес-секретар. Його прес-секретар Володимир Олександрович дуже активно розхвалював, що там, де наш завгосп бере участь, там все обов'язково буде дуже успішно і дуже вдало. І тому там неймовірні плани, неймовірні речі від Віткофа, ноль від Віткофа. Віткоф нічого не представив на тій дуже довгій плутаній розповіді, скільки мільярдів доларів Америка готова влити в Росію, скільки там видобутку вона може зробити. Він говорив про економічні бонуси для Росії, як Росія повинна з цим погодитися. І його друг Ушаков, так, його друг Ушаков на це погоджується. Тільки Ушаков ніяким чином не дотичний до того, як зупинити війну. Просто ніяким. Він, він дипломат і радник уже давним-давно відійшовшого кудись в астрал Путіна.
Але він, він член цього ніби такого званого Політбюро два. Він дійсно сьогодні серед тих, хто приймає рішення, але тільки один десь приблизно з двох десятків. Тому насправді там ноль інформації. Трамп. Трамп провів відеоконференцію. Я не розумію, якого біса наші е, лизоблюди назвали це телефонною розмовою Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Ніякої телефонної розмови Зеленський не мав з Трампом. Трамп запросив європейських лідерів. Він хоче розмити відповідальність, тому що він не впевнений, чи щось вдасться. І тому він запросив європейських лідерів до відеоконференції, де він їм представив інформацію, яку отримав від Віткоффа, якісь свої плани. На цю ж відеоконференцію запросили і Зеленського. Дякувати Богу, що вже зовсім без України не відбулося. Більше того, наскільки я розумію, вона не передбачала можливість від нього ставити питання і давати якісь свої пропозиції. Це не передбачалося. Трамп просто розповів все, кілька європейських лідерів змогли сказати свої пропозиції, Зеленський не зміг. Але він після того розказував, які він мав прекрасні розмови з Трампом, як вони все погодили, як все підтримують, і все просто причудово. Трамп зробив заяву для преси, з якої, ну, як виглядає, все пропало. Там майже нічого не було. Крім того, що він не впевнений, чи Путін його не обмане, що він дуже розчарований. Для преси якраз Трамп сказав, я дуже розчарований. Він сказав, що чи буде якийсь дедлайн далі, чи що, залежить від Путіна. Тобто, а що значить дедлайн залежить від Путіна? Це твоя реакція, дедлайн – це твоя реакція. А вона залежить від Путіна. Ну, таке щось. І про зустріч. Дві протилежні позиції. Спочатку Трамп казав, що він зустрінеться з Путіним, дуже швидко зустрінеться, але тільки в тому випадку, якщо Путін перед тим зустрінеться з Зеленським. А на цій заяві він говорить, ні, це взагалі не має жодного значення. Ну, тобто заява коротка для преси, на мій погляд, дуже провальна, дуже негативна для нас, тому що вона показує, що Трамп знову дає Путіну карт-бланш і дає якийсь час. Але далі появляються якісь чутки, які нічим ніким не підтверджені, що зустріч все-таки готується. Куча засобів масової інформації іноземних дають, в Римі відбудеться найближчими цього тижня, ще десь в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах готуються, ще десь там. Але слухайте, я до цього всього ставлюся досить обережно, тому що насправді, перше, є російські зливи, є зливи наші. От, скажімо, Wall Street Journal посиланням зробило на одного якогось невідомого, ніби американського чиновника і на одного українського чиновника. Але ви читайте деталі, і ви зрозумієте, наскільки це дурня. Там, наприклад, написано, що одне з завдань Росії в цій ситуації – це поміняти Володимира Зеленського на якогось проросійського кандид... президента. У мене просте питання. Перше, може бути хтось більш проросійський за Зеленського, взагалі теоретично. А друге, уявіть собі, поміняти. Тобто як Росія поставить якогось більш проросійського за Зеленського? Як? Витягнуть Юрія Бойка і зроблять його президентом?
Угу.
Як? У нас, ну так, у нас може все одно, у нас хоч якісь, ну, хоч якась ілюзія виборів ще є.
Медведчука повернуть? <laughs> Чи Царьова?
У нас може стати президентом поки що один з трьох.
Залужний, Порошенко і Зеленський. Четвертої кандидатури немає. Якщо б якусь російську розглядати далі в списку градації, ну, вона буде десь сорок четвертою. От Юрій Бойко наступний, який може бути.
Ну, підказують Усика.
Ну, Усик не стане президентом. Ну теж, тим більше Усик же ж, слухайте, Усика не, не сприймають на Росії як проросійську. Знаєте, я його недолюблю за його проросійські наративи в Україні, але це рускоміровські наративи. А на Росії від його, його перемоги всього іншого там просто бісяться, його не люблять на Росії. Тому я не думаю, що це саме той варіант. Не схоже на нього, щоб вони на це ставили. Тому просто чому я кажу, що дивіться на ці заяви в пресі через дрібнички. От заява Wall Street Journal означає, що через неї злили якусь дурню, повну дурню. Я прочитав ту всю заяву, яка там була з посиланням на двох чиновників. Ну, але це дурня рівно на сто відсотків, повна тупість. Я дивлюся в Times і Bloomberg. Ну, я перепрошую, ну, мого елементарного розуміння достатньо, щоб сказати, це повна дурість. Повна. Ні, видання солідні. Вся штука в тому, що вони ж і пишуть, це не наша редакційна тема. Ми поспілкувалися з певним конкретним анонімним українським чиновником, і нам таке він сказав. А що може сказати анонімний чи анонімний чиновник, якому сказали, до тебе зараз будуть дзвонити з Times, і ти маєш їм сказати це, це і це, і не дай Бог, ти хоч щось не так скажеш. Що він має сказати після того, як Володимир Зеленський аж пританцьовує і каже, ой, як хорошо, ой, як чудесно, ой, як ми все домовилися, ой, як у нас все буде добре. Володимир Зеленський же ж підскакує і каже, як все прекрасно, коли вони повним ходом до виборів готуються. Тому в цій ситуації інформація, яка появляється в західній пресі, це так звані інсайди з ненадійних джерел. Інформація, яка засвідчена від Віткофа і від Трампа, виключно негативно звучить для України. Інформація про наступну зустріч дуже непевна, хоча вона може і відбудеться, а вона абсолютно непевна. А з чого така впевненість? От я зараз читаю е, журналістів Банкової, отих, що на Банковій працюють. От беремо з тих, знаєте, нормальніших, таких, ну, яких хоч не соромно відкрити за них заглянути, беремо, скажімо, Цаплієнка. Ну, всі знають, це один плюс один, тобто це повністю стопроцентно провладне. Він пише добрі тексти про війну, але він політично стопроцентно лояльний. От я читаю в нього, він каже, хлопці, повірте просто мені на слово, на мої відчуття. Я не бачу жодних підстав, я не бачу, оте саме, що я кажу, я нічого не бачу, щоб це підказувало підтримку, але щось мені там далеко, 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 далеко підказує, що дуже скоро буде заморозка війни і вона закінчиться. Це пише провладний журналіст Цаплієнко. Він достатньо чесний, на відміну від зублюдів, які будуть розказувати, там Зеленському Трамп оголосив якийсь план, в якому все буде неймовірно прекрасно. Ні, він достатньо чесний, щоб сказати, підстав ніяких нема, але мені зверху сказали, говори, що скоро буде заморозка. Тільки тому, що сказали зверху. Тобто це робота темників. Просте питання. А навіщо запускати темники, що буде скоро заморозка, зупинення війни, якщо для цього підстав нема? Ну, значить, є підстави, але публічних, реальних нема. А що є?
А може є просто якийсь дзвінок з Москви, коли сказали, ну все, ребятки, ми тут добавилися, ми бачимо, з Трампом не виходить, а нам ліпше теж зараз заморожувати, доки ми можемо дістати те, що Ушаков казав, оцей позитив, то ми йдемо зараз на заморозку. Тільки єдине, що це має бути обіграно так, щоб всі запуталися, всі були в паніці, перелякані, щоб це в кінцевому рахунку виглядало якісь там неймовірні поступки, ще там щось інше, щоб всі могли це собі зарахувати в перемогу. Тобто хтось телефоном сказав комусь телефоном в Києві про такі перспективи. Той хтось в Києві сказав про це Зеленському. Від Зеленського, той самий хтось, хто сказав Зеленському, дав наказ проплаченим журналістам просто розказуйте, що буде заморозка, без пояснень чому. Тому що іншого джерела, окрім джерела прямо з Москви, іншого нема. З Америки інформація досить погана. А тут чому Дональд Туск каже? Дональд Туск порозмовляв з Зеленським. Що йому Зеленський сказав? Чи йому Зеленський сказав, що в нього інформація напряму від Путіна, чи він щось йому інше сказав? Туск, по суті, повторив те, що йому сказав Зеленський. Тому, насправді, офіційно відкритої інформації, яка б давала якісь перспективи, не існує. Але дуже активно почали говорити, ні, воно щось зараз відбудеться. Йдуть дуже активні вкиди. Правда, половина цих вкидів від українських чиновників анонімних. І це мені дуже не подобається. Чи це дасть ефект, чи це дійсно відбудеться? Є один серйозний аргумент за і один серйозний аргумент проти. Аргумент проти, він зводиться до головної основної речі. Це уже було. Вже не в перший раз. Ану згадайте, як витік був з оцеї копенгагенської зустрічі радників і зрадників у червні двадцять третього року. Пам'ятаєте, в Копенгагені збиралися, а Копенгаген – це Данія, там журналісти, це не так, як в Україні чи Росії, вони там як священні, як боги. Їх не можна прогнати, відігнати. От вони, ну, в зал не могли зайти, але вони чекали під залом, виходили, ще не встигли оговтатися оці радники іноземні, і вони їх засипали питаннями, вони проговорилися. І журналісти дали інформацію, що в липні місяці двадцять третього року війна закінчиться, почнуться серйозні переговори. Що тоді зробив Зеленський? А ну давайте згадаємо. Зеленський тоді почав руйнувати Т Ц К, почав лякати українців, щоб ніхто не хотів ніякої перемоги, а тільки здатися якомога швидше. Воювати будуть всі, війна буде десятки років, все, ви пам'ятаєте, тоді почалася ця тема. Знищення Т Ц К, перехід від мобілізації до бусифікації тоді відбувся. І основне, він провів перший реальний, чисто передвиборчий виступ на День Конституції України. Ви пам'ятаєте цей маразм? Трильйон доларів у нас буде В В П в Україні, та нам до трильйона доларів в сім чи вісім разів ще збільшувати треба було на той момент. Вісім разів, по-моєму, треба збільшувати. У нас було щось сто п'ятдесят чи скількись мільярдів доларів В В П. Він, от я зараз роблю трильйон доларів, середня зарплата в Україні буде вища за середню зарплату в Європейському Союзі. Ну, він брехав саме так, як брешуть перед виборами. Тематика, тобто в інших випадках брешуть по-різному, а оце брехня під вибори. А потім не вийшло.
А потім, першого вересня, ви правда, що він розказував, ми вступили в останню стадію війни. Війна закінчиться до кінця цього року, двадцять третього року до кінця, ще раз, не двадцять четвертого, не двадцять п'ятого, а двадцять третього. Путін йому пообіцяв і вже не виконав. Тому зараз вірити новій черговій обіцянці колективного Путіна, коли саме та частина Путіна, якої залежить війна чи мир, не зацікавлена в мирі, навідріз не зацікавлена. Ну, мені здається, це дуже сумнівним. З другого боку, на самій Росії економічно ситуація патова, у них вона погіршується, а Америка, якщо все ж таки вз'їсться колись, поки що не вз'їлася, а якщо вз'їсться Трамп, то може бути дуже погано. В них непевність своя внутрішня. Врешті-решт, фактор відсутнього Путіна може бути оголошений публічно. Це не можна довго тримати. Ну, слухайте, коли вже наше Міністерство закордонних справ уже починає говорити, що цар та не настоящий, ніякого Путіна немає, не існує, то в такій ситуації рано чи пізно це вибухне. Плюс в них є ще один фактор, про який чомусь у нас ніхто не згадує. Ну, я не знаю, наші відслідковують взагалі ситуацію на Росії чи ні. Хтось пам'ятає бунт Дерипаски? Півроки тому на виступи в Індонезії на якомусь глобальному черговому економічному форумі з таким страшним розгромом проти війни і проти того, тих, хто її ведуть, просто з тотальним розгромом. Дерипаска – один з гаманців Путіна, один з басових е, олігархів. А він після того спокійно вернувся в Росію. У нього ніяких проблем не виникло. А це був виступ просто розгромний. Ознака того, що олігархи відчувають, що трохи протягнути, в них почнуться найбільші проблеми, які тільки можуть бути. Їх почнуть блокувати вже реально по всьому світу. І ніхто не враховує, що, ну, звичайно, Шойгу – це дуже круто, Дмитрій Медведєв – це очень большая моща, але вісім грамів чи скільки куля має трошки більшу мощу. Будь-хто з олігархів може запустити мільйон, а може запустити і мільярд для того, щоб їх прибрали. Кого не можна прибрати, це Путіна, тому що є певний, там певні правила на Росії. Він недоторканий. А от прибрати будь-кого з його команди, тих, які їм заважають, можна. Я думаю, що ті моменти вони розуміють, в них занадто напружена ситуація всередині. А поки що останні шанси отримати велику торбу пряників від Трампа. Я думаю, що це є те, що може дійсно підштовхувати до того, чому в Росії могли вирішити, та ні, ліпше підемо на це. Можливо, якось гарантувавши для себе свої власні можливості. Оце моя оцінка цих ситуацій по переговорах. Зовнішньо переговори не дають жодних підстав для оптимізму, просто жодних взагалі. Але внутрішньо дуже активно почали говорити, що буде зараз якесь перемир'я. Отака історія. Це перше. Другий момент. Що стосується самого, самої суті. Всі, звичайно, бачили страшну істерику такого собі проросійського політтехнолога Дмитрія Літвіна, який працює в Зеленського спічрайтером, кажуть, що потіснив вже і Подоляка, і навіть Єрмака вже тисне. Ну, там щось з орієнтацією там є проблеми певні. Отже, Дмитрій Литвин раптом вибухнув в істериці, що це все брехня, якась польська газетка опублікувала наслідки розмови Віткоффа з Путіним, Путін з Віткоффом не підходили до цієї польської газетки, їм коментарів не давали. Це дуже тупо, це дійсно дуже примітивно, тому що інформація пішла відповіді самого Ушакова. Ушаков відразу заявив російським журналістам про те, що американці нам дали план, який нам дуже вигідний, і дав кілька на нього натяків і навіть кілька деталей. Польська газетка єдине звідкись припустила про дев'яносто дев'ять чи п'ятдесят п'ять років, які Україні буде заборонено офіційно угодою повертати свої території силовим шляхом. Такої інформації офіційно ніде не прозвучало, а може вона звучала до того, може якесь інше джерело. Це єдине, що додала від себе польська газета. Це стандартний спосіб Дмитрія Литвина переключити на когось, хто другорядний, хто дійсно не повинен би мати такої інформації, і розказувати, що він міг знати. Так не він, а учасник розмови Ушаков про це сказав.